То що там про малят?
Що? Де? А? Хто сказав про малят?
Ти, Пінкі Пай, щойно. Про що ти казала?
Чудово! Усі вже тут. Нарешті я можу розповісти вам новину. У Понівіль приїдуть особливі гості, і нам потрібно усе підготувати. Супер!
Класно.
Це Шайнін Армор і принцеса Кейденс.
Шайнін Армор і принцеса Кейденс!
Так, і вони будуть завтра. Так, але...
Щоб не було галасу, вони приїдуть поїздом Дружба Експрес, а не Кришталева імперія.
Так.
І...
І це все.
Ой.
А, але звідки ти це знаєш?
Це чуття?
То що там нам треба готувати?
Мерщій!
Класні постери. Це що, Смеш Фортун?
Так, це він. Коли Шайнін Армор сказав, що хоче приїхати в замок, я вирішила зробити йому приємний сюрприз.
Сюрприз?
Мені було важко тримати цю новину в секреті.
Навіть не уявляю, як це.
Ой, дивіться, який милий мурашничок.
А, які кльові старі комікси.
Обережно, вони запаковані.
Що це?
А це Брутус Форс. Шайнін Армор дбав про нього як про дитину.
Ага, дуже мило.
Оформлення кімнати, може, дещо дитяче, але тут симпатично.
Я певна, Шайнін Армору сподобається.
Я теж. Але до його приїзду треба ще дещо зробити, і мені потрібна ваша допомога.
Можеш просити будь-що, ми допоможемо.
Так.
Звичайно.
Без проблем.
Дякую, друзі. Скоріше б вони приїхали і все побачили.
Я теж уже чекаю. Бачити, як комусь роблять класний сюрприз, навіть краще, ніж коли сюрприз для тебе.
Але... А якщо сюрприз настільки крутий, що ти не можеш тримати його в секреті та просто мусиш комусь розповісти, інакше вибухнеш.
Я думаю, не варто. Поні, яка зіпсує для когось сюрприз, потім буде почуватися винною все життя.
Трохи постриваю.
Може, я дещо перебільшую, але вам не здається, що Пінкі Пай поводиться доволі дивно?